Доброго дня! Всіх я вітаю! Миру і здоров'я всім вам бажаю! А чи знаєте ви, дітки, що ми не просто привіталися, а подарували один одному частинку здоров'я, тому що усмішка здоров'я додає. Сьогодні, дітки, до нашого садочку надійшов відеолист, в якому планета Земля повідомляє, що вона захворіла і їй терміново потрібна наша допомога. Пропоную переглянути цей лист.
Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, очі сині від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди ні. Мої ріки блакитні, забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофановім гуденні, ні здоров'я тепер, ні краси.
Дітки, погляньте, яка наша планета сумна. Як ви гадаєте, що ж із нею могло трапитись? А чим ми можемо допомогти нашій планеті? Як ми можемо зробити так, щоб Земля посміхалася, щоб вона була щасливою?
Найперше і найпростіше – це відмовитися від запакованих продуктів. Купуючи овочі чи фрукти, не беріть пакети, користуйтеся багаторазовими торбинками.
Не пийте воду із пластикових пляшок. При можливості купляйте сік у паперовій упаковці або наливайте воду вдома і використовуйте одну пляшку декілька разів. Викидайте сміття в смітник. Зазвичай сміттєві баки у містах є на кожному кроці. Намагайтеся ще й сортувати сміття, відокремлювати скло від паперу, пластику, органічних відходів. Приділяйте більше часу ходьбі, їзді на велосипеді. Це все придасть вам не тільки хорошу фізичну форму, здоров'я, енергію, та й ще й зменшить кількість шкідливих викидів в повітря. Саджайте дерева, відновлюйте ліси. Адже дерева – це наші легені. Дерева саджати – майбутнє дарувати. Не паліть суху траву, бережіть ліси.
Дітки, я пропоную пограти у гру «Як зберегти природу».
Якщо ти знаєш, що треба економити чисту воду, встань. Якщо ти не кидаєш у річку, озеро пляшок, каміння, сплесни у долоні. Якщо ти не смітиш на березі річки, озера, тупни ногою. Якщо ти не лякаєш жабок, не ловиш бабок, сплесни у долоні над головою. Якщо ти вважаєш, що кожен повинен піклуватися про природу, простягни руки сусідам. Посміхніться один одному. Ми всі разом зможемо захистити і зберегти природу для себе і тих, хто житиме після нас.
В ігри грали, зберегти планету допомагали. Тож настав час відпочити та фізкультпаузу зробити.
Відпочили гарно ми. Тож запрошую, дітки, вас до наступної гри. А називається вона «Оціни вчинок».
Там за лісами, там за морями, де спочивають літо й зима. Море широке, небо високе, там тільки щастя й горя нема. У кожній хаті щирий сміх, і швидко час летить, там щастя стало на поріг і залишило жить. Там за лісами, там за морями, де чудесами повниться світ. Люди співають, горя не знають, на перехресті сонячних літ. У кожній хаті щирий сміх, і швидко час летить, там щастя стало на поріг і залишило жить.
Там за лісами, там за морями, де спочивають літо й зима. Море широке, небо високе, там тільки щастя й горя нема. У кожній хаті щирий сміх, і швидко час летить, там щастя стало на поріг і залишило жить. Там за лісами, там за морями, де чудесами повниться світ. Люди співають, горя не знають, на перехресті сонячний світ. У кожній хаті щирий сміх, і швидко час летить, там щастя стало на поріг і залишило жить.
Планета Земля – наш дім, прекрасний і неповторний. Земля – наша годувальниця. Саме тому нам необхідно піклуватися про неї, дбайливо оберігаючи. Оченята натрудили, тож і їм час відпочити. Я запрошую вас, дітки, зорову гімнастику зробити.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Якщо ми всі разом, прямо зараз, почнемо турбуватися про нашу планету, то вона обов'язково віддячить нам своєю красою. Збережемо нашу планету разом. До нових зустрічей, малята!